І так. Тема грошей взагалі тут досить індивідуальна і особиста тема. І вона, напевно, цікавить кожну здорову, адекватну людину. Всі, напевно, мріють чи бажають мати багато грошей, робити все, що вони хочуть, ну, в розумних межах, і користуватися цими грішми. Але що для цього треба робити, щоб мати багато грошей? Давайте зараз в цій темі ми дещо про це і поговоримо. Так, це забагато. О. Перед тим, як перейти безпосередньо до теми фінансової незалежності, існує таке ще поняття, як фінансова безпека. Це коли, наприклад, ми можемо, не працюючи, прожити півроку, 6 місяців. Підніміть руку, хто знає, в кого які, наприклад, середні витрати за місяць є. Ну, половина знає, це добре. Фінансова незалежність, ну, таке визначення, це коли пасивні доходи, доходи від того, що ви не працюєте, там, відсотки, оренда, дивіденди, акції і так далі, більше за ваші витрати. А фінансова свобода взагалі, це коли ці пасивні доходи в 5 разів перевищують ваші витрати. Про фінансову незалежність пишуть багато авторів, таких як Роберт Кійосакі, Бодо Шефер, Брайан Трейсі. Всі вони орієнтовані переважно на західного споживача США, Західну Європу. У нас в Україні, в принципі, основні ідеї теж треба застосовувати. Тому що, ну, ідеї вони всюди однакові, що для Африки, що для України. Для того, щоб розвиватись на шляху до фінансової незалежності, потрібно, ну, в принципі, розвиватися в трьох напрямках. Перший напрямок – це є збільшення доходів. Це розвиток ваших професійних якостей і, відповідно, ну, збільшення зарплати, премії і так далі. Але тільки саме збільшення доходів не веде до того, що ви будете фінансово незалежними. Тому що можна мати досить великі доходи, але витрати теж будуть зростати. Тому другим чинником на шляху до фінансової незалежності є оптимізація витрат. А третє – це покращення інвестицій. Ну, ми детально будемо говорити про оптимізацію витрат і про інвестиції далі. Ну, хочу розповісти про традиційну модель розподілу доходів. Тобто, як переважна більшість людей користується? Вони отримали зарплату.
І використали гроші на нагальні потреби. Переважно, якщо зарплата велика, потреби, витрати невеликі, то лишається частина на збереження. І так завжди, кругообіг. Є доходи, є витрати. Для того, щоб якось рухатись на шляху до фінансової незалежності, треба вибрати іншу модель. Це модель якраз накопичення капіталу. В першу чергу треба з будь-яких доходів заплатити собі. Так само, як ми платимо за комунальні послуги, от нас зобов'язують кожен місяць. А з наших доходів потрібно заплатити певну суму собі за те, що ми є, за те, що ми такі хороші. І ці гроші використовувати вже в інвестиції. От якраз така цікава модель. Ми платимо собі, кожен визначає суму, яку хоче. Індивідуально від можливостей, скільки він може на себе потратити і так далі. Ці гроші ми інвестуємо. Інвестиції приносять пасивні доходи. Пасивні доходи також інвестуються. І от такий кругообіг, це як сніжний вал. От як сніжку маленьку спустити з горки, з гори високої, з Говерли. Вона почне котитися, котитися, і такий вал донизу сходить. Так само і накопичуються інвестиції. Спочатку це невеликі, регулярні, дисципліновані відкладення. Вони переростають, переростають. От, запам'ятайте цю модель. Спочатку треба заплатити собі, в будь-якому разі. Далі. Ну, для оптимізації витрат я використовую такий шаблон. Це є лист в Excel, де ми можемо записувати свої витрати і доходи кожен день. От є силочка, можна його скачати в zip форматі зархівовано. Тут є декілька колонок, ну, більше 10, на які вони поділені. Тобто кожен день ми маємо якісь витрати на харчування, на здоров'я, гігієну, транспорт, мобільний зв'язок, комунальні послуги ті ж самі, відпочинок, подарунки, можливо, комусь, там, ділові витрати, кредит. Але чи враховуємо ці всі витрати? Хто з вас веде домашню бухгалтерію, облік? Ну, меншість людей в залі. 10%, грубо кажучи. А це є основним з критерієм того, щоб знати, ну, скільки нам треба грошей на фінансову безпеку, скільки нам треба заробляти, наприклад, щоб прожити місяць, скільки ми витрачаємо на мобільний зв'язок кожен місяць. І отаке ведення домашньої бухгалтерії, цей облік, воно дає можливість аналізувати свої витрати і потім, можливо, їх оптимізувати. Дивимося, можливо, ми десь забагато витрачаємо, аналізуємо, чому. Тому що ми, наприклад, там, на харчування купляємо в супермаркетах, не пишемо списки, не користуємося знижками і так далі. Після того, як ви провели місячний лист обліку, це, ну, на кожен місяць, 12 місяців, є загальний річний бюджет.
Річний він складає суму всіх витрат за місяці і дає середній показник за місяць по кожному пункту, а потім середній показник витрат взагалі і доходів. Тобто ми за кожен місяць маємо, ну це такий приклад, одинички, ноліки. Ми бачимо, скільки ми можемо витрачати там за рік, скільки, аналізуючи з попередніми роками, скільки зросли наші доходи. Можете скачати собі, це все є в одному файлі екселівському, там же все прописано. От жовте поле.
Це реальні цифри?
Ні, це одинички ноліки, це видумані цифри. Жовте поле показує якраз різницю між доходами і витратами. Тобто, якщо різниця позитивна, тобто ви маєте якісь збереження, виходить плюс, якщо негативно, тут мінус стоїть. Можна бачити, скільки там на кінець року у вас залишилось вільних коштів, скільки ви інвестували в себе, на інвестиції і так далі. Скільки витратили на благодійність, теж важливий фактор. Тому що всі хочуть гроші, а взагалі як побудована основні правила світобудови, там, всесвіту. Що ти хочеш, те віддай. Благодійність це є яскравим прикладом. Якщо ти хочеш гроші, давай гроші на благодійність. Тому що для Всесвіту неважливо, чи 100 гривень і мільйон гривень це для Всесвіту одинакова ціль, головне намір. Якщо ти віддаєш гроші, тобі теж прийдуть гроші. Тобто благодійність потрібно врахувати обов'язково. Благодійність може бути незначна, залежить від вашої змоги. Головне це робити. Будь-які суми, 1 гривня, 10 гривень. Що ви можете, то давайте. Так, перейдемо до інструментів. От, основним інструментом, який може зробити з вас мільйонера, фінансово незалежну людину, це є складні відсотки. Це відсотки, які працюють відсотки з відсотків, грубо кажучи. От ми отримали відсотки, наприклад, поклали 1000 гривень під 20%, ми отримали 200 гривень. А складні відсотки, це ми, значить, цих 200 гривень ставимо ще під 20%, отримуємо 40 гривень. Отже, ми отримали 1240. Тут ми бачимо, скільки часу потрібно одній гривні, тільки одній гривні, щоб перерости до 1 мільйону, при різних відсоткових ставках. Перший випадок, так довго люди не живуть, 3%. От середній, якщо ми просто поставимо в банк на 99 років 1 гривню під 15%, то через 100 років наші нащадки можуть забрати собі 1 мільйон гривень. Ну ясно, що це такий просто показник, що там з 3 під 5% 284 роки. Цей термін можна пришвидшити.
Наприклад, якщо от є емпірична формула знизу. Щоб визначити термін, за який, наприклад, подвоюється 1000 гривень там, під 18%, треба поділити 72 на цю ставку. Тобто через 4 роки подвоїться 1000 гривень, тобто буде 2000 гривень. Дивимося далі. От, тут же цікавіше стає. Ми говорили про плату собі, якщо ми, наприклад, будемо відкладати 1 долар, гривню, євро в день, то під різні відсоткові ставки, то ми через 20 років, 20% через 32 роки можемо отримати той самий мільйон. Ось така цікава річ. Якщо 15%, це 40 років. Просто треба це дисципліновано робити, відкладати собі, записувати в листи обліку, скільки ми відклали. І, в принципі, це все можливо. Цікава таблиця, що станеться, ну, там, з вкладеннями в день по одній гривні, долару, євро, якщо через 66 років під різні відсотки. От бачимо, що якщо буде 20%, це 1 мільярд. Ну, це досить великі суми. Просто треба це робити. Почати і робити. Давайте розглянемо. Так, ну тут ще таблиця про відсотки. Ну, якщо ми будемо відкладати по 10 гривень в день під 15% річних, то через 25 років у нас буде 1 мільйон. Якщо там під 20%, то виходить 20 років. Кожному треба визначити, що він хоче. Презентація буде доступна для себе. Він хоче 1 мільйон через 20 років, через 150 років. І йти просто рухатись по цьому плану. Які інструменти дозволяють? От, ми говоримо про складні відсотки, про капіталізацію. В Україні теж є досить багато пропозицій, я підібрав найбільші, які дозволяють з мінімальних сум почати відкладати. Ну, наприклад, Єврогазбанк. Є 15,5% річних. Мінімальна сума депозиту 1000 гривень, є можливість поповнення. Тобто ті гроші, які ви відкладаєте кожен день, ви можете в кінці місяця, в кінці двох місяців поставити знову на депозит, поповнити його. Тобто можливості є навіть в Україні, просто нема таких довгих термінів, там 50 років, 20 років. Прийдеться кожен рік там підписати договір з банком на один рік і через рік гроші перекласти на інші відсотки. Тому що ситуація така, що зараз відсотки на депозити в Україні знижуються, і треба після того, як закінчився термін, шукати інший банк з вигіднішими відсотками. Така ситуація. Ну, ми поговорили зараз про складні відсотки, про один з інструментів, який ви використовуєте. Тут можливості, де можна цей інструмент використовувати. Далі поговоримо про Про золото. От. Зараз така ситуація, що світ стоїть на порозі нової економічної кризи. Ну, не знаю, як насправді стоїть чи не стоїть, але засоби масової інформації досить сильно використовують цю тему, цей тренд. Ми бачимо, що золото, воно завжди було, ну, так би, основним інструментом збереження своїх інвестицій. Але чи воно доступно взагалі для інвестування, як ви думаєте? Хто інвестує в золото? Нема таких? Правильно, тому що взагалі-то, які є методи інвестицій в золото? Золоті зливки, ну, золоті зливки від 1 грама там, до 100 грам. Дороге задоволення. Монети, ну, теж мають різну нумізматичну цінність, ну, теж досить дорогі. Біржовий індекс, ну, акції, які прирівнюються до ціни золота, сертифікати те ж саме. Це все мало доступно, тому що треба багато витратити на утримання цих інструментів. Ну, більш доступні це є депозитні рахунки в золоті. Депозитні рахунки в золоті, вони, в принципі, кожен банк дозволяє відкрити собі там рахунок і тримати свій рахунок. Тобто вам золото не видають на руки, а ви маєте там депозитний рахунок. Ну, саме такий крутий метод — це купити собі золотовидобувну компанію. Ну, це може дозволити собі, напевно, не всі. Інший метод досить цікавий — це є віртуальне золото. Тобто віртуальні платіжні системи. От, наприклад, хто користується WebMoney? Ну, більшість користується WebMoney. WebMoney має такий цікавий інструмент, як еквівалент золота, VMG. Тобто одна одиниця, одиницею виміру є 1 сота грама. Тобто, якщо золото 1 грам коштує 400-500 гривень, то за 4-5 гривень вже можна інвестувати в золото. 1 сота. Для цього треба мати гаманець WebMoney просто. Додати собі в кошельок гаманець золото і відкладати час від часу. Недоліки те, що є комісія за поповнення свого гаманця WebMoney, є комісія за виведення. Але все ж таки, ну, ліквідність, можливість швидко продати теж є. Тобто там завжди викуповується золото. І можливість, ну, така проста можливість інвестувати в золото в українських умовах. Не треба не купляти видобувні компанії, ні на акції та й так далі. Дивимося. Ну, і так, поговоримо тоді про висновки, що нам потрібно. Для того, щоб почати вже. По-перше, це в першу чергу почати платити собі, вибравши ту другу модель накопичення, коли ми заплатили собі, ці гроші інвестували. Ті гроші, які отримали, переінвестували і отримали далі.
Почати вести облік доходів і витрат, там за посиланням можна скачати буде. Кожен день вести і аналізувати, на що ми там, де ми можемо потратити менше, де можемо оптимізувати. І ці гроші теж інвестувати. Ну і розвиватися в трьох сферах. У вашій професійній сфері для того, щоб отримувати більше доходів. Вивчати можливості оптимізації витрат і вивчати можливості покращення інвестицій. Заощаджувати, інвестувати, захищати інвестиції. Дякую за увагу. Якщо є питання, то задавайте. Слухаю.